Непривабливий спалах антиамериканізму, якому дав поштовх Путін, переріс в хвилі нападок на адресу нового посла США та лідерів російської опозиції. Звісно, частина експертів переконує, що ці нападки адресовані виключно для російської аудиторії напередодні виборів.
В программе пять хедлайнеров. А во время тусы пройдет голосование, по результатам которого будет выявлен лучший на ближайшие шесть лет. Не пропусти. четвёртое марта. Выборы две тысячи двенадцать.
Проте підозру американців, що Путін навмисно ігнорує спроби Обами налагодити більш конструктивні відносини, все одно ніхто не розвіяв. Адже однією з головних мішеней для нападок став архітектор перезавантаження американський посол Макфол. Антиамериканська кампанія – прояв фірмового радянського і КДБшного менталітету і має на меті зберегти владу та їхні привілеї під зростаючим тиском опозиції, припускають у США. Американські чиновники відзначають, що стосунки з Росією наближаються до точки, коли усунути наслідки буде нелегко. Мовляв, Макфол поки утримується від публічних коментарів і безпосередньо звертається до росіян через Твіттер і свій блог. Водночас прес-секретар Путіна Дмитрій Пєсков в недавньому інтерв'ю Нью-Йорк Таймс публічно підтримав заяви шефа, що розпалювання протестної активності в Росії фінансується з боку США. І допоки всі конкуренти Путіна агітують за себе як можуть, сам він в ефір не виходить. За нього навперебій агітують інші відомі чи прославлені росіяни. Сам же прем'єр на час передвиборної агітації відпустки не брав. Замість цього старанно працює. А сюжети про його непомірну роботу регулярно розміщують всі центральні канали країни. Напередодні, наприклад, Путін випробував себе в ролі другого пілота на тренувальній бобслейній трасі в навчально-тренувальному центрі Парамоново. Але й там зробив не як усі. Сам сани не розганяв. Покатали його інші. Путін зробив аж дві спроби покататися. Успішно до фінішу з першої спроби не доїхав. От бобслеїстам і довелося відтягувати його назад до фінішу вручну. Та Путіна це не засмутило. Катанням він залишився швидше задоволеним.